Студенти – це такий народ, який не може без пригод. А їх, до речі, вистачає. Підступна сесія чекає. Чи причепився викладач, тоді уже хоч сядь та й плач. А лекції такі всі схожі, нудні, студент сидить не може. Та як приходить семінар, студенту враз якийсь тягар. Його не видно із-за парти, йому уже і не до жартів. Та викладач, хоч в окулярах, присутніх відміча на парах. Тоді й приходять перездачі, і знов студент ридає, плаче, але всі теми поздає, дивись, стипендія вже є. Професія студент – це класно, хоча, на жаль, короткочасно. Десять семестрів чи п'ять років – оце для нас законні строки. Тож я спішу нас всіх вітати із нашим днем, із нашим святом.